Сто тисяч.
вісімдесят п'ять тисяч сімсот вісімдесят дев'ять гривень двадцять копійок.
Ще раз.
вісімдесят, вісімдесят п'ять тисяч сімсот вісімдесят дев'ять гривень двадцять копійок.
вісімсот гривень двадцять копійок.
Так як тут є написано прописом, в тому числі П Д В.
В тому числі
Михайло Михайлович, прошу підписати. В кінці. Ну, в кінці, в кінці, так? Приступаємо до розгляду третього представника. Це є пакет документів. Організація називається Державне підприємство «Екран віконні конструкції ЦОВ «Екран». Та конверт є заклеєний, опечатаний. Прошу запечатати.
Наш Тарас, знає. Кому
Є перелік документів. Я вважаю, так, конверт заклеєний. Довіреність.
чи є?
Є там зразу після переліку.
Ну, є довіреність, то ви представник чи ви представник фірми по довіреності, так? Отже,
Так, в мене є паспорт з собою.
Кажіть суму.
це зараз.
Значить, так, дати довіреність, то є по довіреності, так?
Є,
Та зараз ми паспорт побачимо і номер компанії, прізвище.
є проформа цінової пропозиції. Ну, зараз є прізвище. Сидоренко Роман Степанович, так? Є проформа цінової пропозиції. Відомість, є цінова пропозиція учасника конкурсу.
Там. Ну.
Є перелік основних матеріалів та обладнання. Є довідка про наявність аналогічних договорів.
Документи написані, фірма робить, там під навісом є. А які вони мають бути довгі там?
Є довідка з банку.
Ну, а скільки вони?
А так би виходило за ціну десь триста.
Так, є довідка з банку про фінансовий ресурс підприємства і сума цінової пропозиції вісімдесят дев'ять тисяч вісімсот сімдесят гривень шістдесят копійок.
Так. Це за. Так, це інакше. Це десь за дев'яносто.
Як там п'ять копійок?
Що там було?
Він скільки купив?
Ну то там, там є суму сорок п'ятдесят, розумієш, пополам так не вірно, що
Перепишіть мені.
сімдесят гривень шістдесят копійок.
навіть там де інше.
Ну, тут так?
Так, так, то ти не дивишся, вони там
Ні. Ну так.
Так.
Так, то вже.
а пропозиція п'ятнадцять на п'ятнадцять, то
Ні,
Ну це вже доступ і
Це зі звуком? Ну, теж довідка є.
Ну як?
Так.
Я забув.